Не осуджує Ісус Христос взагалі слів. Усна молитва, висказана устами і словами, добра, але не вистачає, коли самі уста говорять, а душа далека від слів. Як уста скажуть десять слів, а душа лише одно, то якраз дев'ять слів забагато в усній молитві. Значить, губа говорила, а серце ні. І в тому молитва поган, теркотіти, як в коливоротку, а не думати про те, що говориться.